Всім привіт! У Іспанії буде багато речей, які вас дивують. Я хотів би сьогодні поговорити саме про ті речі, які вас дивують при оренді нерухомості в Іспанії. З вами буду я, Андрій Ставнюк, засновник агентства з нерухомості Stavniuk Invest у Валенсії. Перше – це банки. Я звернув увагу, що є така тенденція, що наші клієнти, ну і загалом співвітчизники, які шукають житло, чомусь думають, що можна не відкривати банківський рахунок аж до моменту підписання договору оренди або за день до підписання такого договору. Але в Іспанії все може бути набагато довше. В чому суть? Коли ви шукаєте нерухомість, вам необхідно обов'язково мати НІЄ, про це я вже говорив багато разів, щоб підписати договір оренди, але окрім цього необхідно ще й проплатити орендну плату нашому власнику. І відповідно, якщо ще депозит часто можна дати готівкою, і це нормально сприймається агентами зі сторони власника, але коли ми доходимо до моменту підписання договору оренди, будуть очікувати, що ви оплатите всю суму плюс заставу на рахунок власника, банківський рахунок в Іспанії. Відповідно, у вас теж має бути банківський іспанський рахунок для того, щоб провести таку оплату. Ну і часто вони не хочуть, щоб це був якийсь там рахунок Wise чи так далі, але тут ще можна вирішити питання. Але якщо у вас взагалі є тільки українські рахунки, вам необхідно обов'язково підготуватись і мати банківський рахунок. Так, що я кажу такого тут неочікувано? Неочікувано те, що зробити рахунок у банку <laughs> дуже часто вас буде займати більше, ніж один день. Ну, наприклад, ви вирішили прийти до відділення банку і відкрити свій рахунок. Коли ви приходите до відділення, вам просто видадуть сіту, тобто видадуть запис через 2 або 3 дні, щоб ви прийшли і вам відкрили рахунок. Отак, щоб вам відкрили його одразу, ну, не всі банки так роблять, як мінімум. А по-друге, є варіант, наприклад, відкрити рахунок онлайн через додаток на телефоні. Є такі банки, я сам рекомендую один з таких банків. І відповідно, коли ви відкриваєте собі рахунок через додаток, все ніби чудово, єдине, що треба з'явитися все одно до банку і пред'явити фізично ваш НІЄ. Чомусь вони не готові, щоб ви просто зробили фотографію, необхідно обов'язково приходити до відділення, там буде директор, і цей директор проведе таку перевірку вашого НІЄ. Просто його візьме, відсканує, скаже, все добре, чекайте на підтвердження. І знову таки, це підтвердження, воно може бути не в той самий день, а може бути воно і за декілька днів. Відповідно, доведеться чекати, але у нас були такі кейси, коли дійсно ми вже були готові, ми з клієнтом приходили в банк і просили, ну дивіться, ну все є, можете якось підтвердити швидше. Так я вам скажу, вони можуть підтвердити швидше і ваш рахунок розблокувати. Це просто одна кнопка, директор нажимає, що ви перевірені, і все. Тобто оце очікування в декілька днів, я теж не розумію, навіщо вони його роблять. Але вони його роблять, і це те, що дивує. Страхові. В Іспанії часто необхідно самого себе застрахувати від того, що ви перестанете платити орендну плату власнику. І тому доводиться, по-перше, оплачувати цей страховий внесок. Ну і більше того, Надавати свої документи для того, щоб вас страхова перевірила і підтвердила, що ви підходите їй як орендар. Ну і тут в чому цікава історія, що <laughs> у іспанців, навіть коли ви пройшли страхову, нібито вже перевірку пройшли, є такі кейси, коли власник каже, а давайте я ще сам хочу подивитися, що там за документи у цього українця. І починає дивитися. І насправді це теж дивує, бо ну, що вже ризикувати, гроші є, людина може заплатити і заставу, і орендну плату, і все, що ви захочете. І людина проходить страхову, тобто страхова компанія вже каже, все, нас влаштовує, ми готові поручитися за цю людину. Але вони починають дивитися документи і питати, так, ага, я бачу у вас офіційний дохід, зараз я з гривні переведу в євро, ага, тут виходить, ви там заробляєте тільки 2000 євро, а ну, там курс вона дивиться, там, <laughs> я не знаю, що там, зовсім не актуальний, по-перше. По-друге, доводиться пояснювати, що тут так, ось дохід з одного рахунку, ось дохід з другого рахунку, а ось ще дружина є, подивіться, теж у дружини є доходи. Ну і далі пред'являти всі свої документи власнику, бо вони вирішили провести додатковий фільтр. І це теж дивує в Іспанії, але не переживайте, якщо ви пройшли страхову і правильно вийде поговорити з власником, пояснити, звідки у вас ці кошти, то, в принципі, тут теж не буде проблем, але ніколи не говоріть про податкову оптимізацію, бо <laughs> часто мої клієнти кажуть, так поясніть, там податкова оптимізація, ФОП-1, є ще якийсь там рахунок в криптовалюті. Ні, ні, це ми іспанцям ніколи не кажемо. Якщо іспанці чують, що ви якось заробляєте кошти, але це не ФОП рахунок чи не офіційний контракт, вони вам просто не дадуть квартиру. Тобто для них важливо, щоб ви там не відмивали ніяк кошти, щоб все було прозоро, і вони не розуміють, що не у всіх країнах так воно буває. Ну і ще вони ж очікують, що це буде в 3 рази більше у вас дохід, ніж вартість оренди. Тому вони очікують прозоро дуже немаленьку суму. Ну і відповідно тут теж треба розуміти, як з ними працювати, як їм це пояснювати. Але головний лайфхак – тільки офіційні доходи і тільки офіційні доходи треба показувати. Вони мають бути вагомими, щоб перекрити і вимоги страхової, ну і відповідно очікування нашого власника. Хтось з моїх поважних клієнтів скаже, почекайте, да я готовий 12 місяців одразу оплатити, тобто весь термін договору, тримайте гроші, страхова не треба, а якщо і треба, ладно, теж оплатимо, і ось я все зараз вам оплачую, тільки не треба мене питати, там, звідки кошти і так далі, проводити перевірки. І найдивніше, що часто це все одно не буде позитивним аргументом в вашу сторону. Тобто у нас є багато квартир, і коли ми дивилися, і нам казали, там Такі вимоги. Клієнт, наприклад, пропонував заплатити за весь термін вперед, іноді це спрацьовує, часто це все одно не спрацьовує, просто як додатковий вам, не знаю, плюс чи мінус, але покажіть документи, проходьте страхову, мають бути офіційні доходи, без цього ми вам не здамо. На жаль, така часта позиція буде у іспанців, тому тут гроші теж не завжди допомагають вирішити питання для того, щоб зняти квартиру. Хоча це нонсенс, але в Іспанії дійсно важливо підтвердити доходи, і нехай ви будете платити один місяць і одну заставу заплатите, ніж одразу за весь контракт, але якщо у вас немає підтвердження, звідки взялися ці гроші. І це дивує. Наостанок додам ситуацію, яка ніби не має траплятися кожен раз, але вже систематично відбувалась на шляху моєї практики, тому додам її в це відео. А саме це підписання вже договору, коли ви пройшли страхову, домовилися з ріелтором власника, все узгодили, все всім підійшло, ваші документи підійшли. Добре, залишилось підписати договір і передати вам ключі від квартири. Але власник може опинитися десь в Швейцарії, не знаю, в США за кордоном і не буде довіреності на агента. І відповідно нам треба почекати довіреність або чекати власника. Власник і не планував приїжджати, і тут ви розумієте, а чому раніше про це нас ніхто не повідомив. А нас ніхто не повідомив, бо і ріелтор, іспанець, він теж нічого про це не питав. І, відповідно, у нас дилема, що робити, квартира є, все підходить, а власника чекати не можемо. Це перший кейс. Ну і другий формат – це коли вони <laughs> починають робити додаткові перевірки. Відповідно, страхова вже переконалася, а вони вирішили подивитися ще раз ваші документи. І один раз навіть було таке, і це цікаво, що було нещодавно, але це супер виключення. Ми пройшли страхову, все підійшло. Агент іспанець теж подобаємось ми йому. Ну і відповідно власник дивився, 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 сказав, ні, все-таки українця я не хочу. Тому так, але це вже, я вважаю, що виключення, а те, що вони будуть думати і не з'являтися на підписання договору оренди іноді і тиждень, таке буває, і це теж дуже дивує в Іспанії. Сподіваюсь, це відео вас достатньо <laughs> здивувало. Якщо так, то на цьому каналі ще багато інших цікавих роликів на тему нерухомості у Валенсії, передмісті, ну і загалом в Іспанії. Тому підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент, якщо було цікаво, з лайком, коментарем, ну і, звісно, підпискою на цей канал. До нових зустрічей у наступному відео.